Що таке Україна як держава? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу детально пояснити зміст першої тези нашого маніфесту, маніфесту руху «Українська сила». Власне, для початку я зачитаю саму першу тезу, а далі перейду до її пояснення та аналізу. Формування та створення України як держави українського народу. Держава Україна є вищою формою організації українського народу. Українці є титульним державотворчим народом України, подібно до того, як польський народ є державотворчим народом Польщі, єврейський народ Ізраїлю. Україна є моноетнічною державою, в якій проживають представники інших етносів. Виходячи із цього, ми мусимо говорити про формування української політичної нації, до складу якої входять, входять український народ та представники інших етнічних груп, які є носіями української культури, мови, цінностей та духовності. Саме українська культура, мова, цінності та духовність є кореневою системою, утворюючим стрижнем для української політичної нації. Україна як країна є середовищем буття та збереження генофонду українського народу. Головним завданням нашої держави є реалізація та захист українських інтересів. Власне, так звучить перший пункт нашого маніфесту, і він достатньо розлогий і ніби достатньо зрозуміло все на перший погляд. Проте я хотів би в рамках цього відео і в рамках всього навчального курсу, чи точніше всіх навчальних курсів, які ми з побратимами будемо робити, я хотів би пояснити все детальніше. Ви знаєте, ми доведені зараз до такого стану, що в нас навіть понятійний апарат відсутній. От ми говоримо «держава». А що таке держава? Задайте собі запитання і зробіть маленьку паузу на відео. Запитання, що таке держава? Поміркуйте над цим. Це дуже важливе запитання. А наступне запитання. А що таке народ? Український народ. Що це таке? Що таке українці? Яке співвідношення між українським народом і так званим народом України? Це тотожні поняття чи не тотожні? Це дуже непрості насправді і надзвичайно важливі запитання. Що таке народ? На родах заснований. Що лежить в основі народу? Кровна спорідненість. Українці – це окрема етнічна група, окремий народ. Поляки – окремий народ, євреї – окремий народ, балтійські народи окремі, шведський народ, норвезький народ, французький, британський і так далі. Це зрозуміло, це якби природні речі. Що ж таке впливає в першу чергу на формування народу?
От базові такі прописні речі. Завдяки чому формується український народ? Сформувався український народ. Які ключові фактори? А їх є два. І це насправді не мова. Як би когось це не могло здивувати чи якимось способом зачепити. Ці два фактори – це кров та земля. Кров – це спільна спорідненість, власне, звідси і береться народ, як на родах заснований, і земля як територія проживання, як середовище зі своїм кліматом, зі своїми природніми умовами, ландшафтом, на якому більш природно займатися там певними видами діяльності, до прикладу. Ну, от хтось веде сільське господарство, хтось був скотарями, там, предками впродовж тисячоліть, хтось вирощував виноградники, хтось більше полював, хтось більше рибалив. Кожен народ формувався по-своєму. В свій час Наполеон сказав фразу «Географія – це доля». Це з приводу впливу середовища проживання. От хто такі українці, український народ? Ми сформувалися на цих землях як кровно споріднена спільнота, проте ми навіть не знаємо до цього часу е, чіткої інформації стосовно наших предків. Як ми співвідносимось із трипільцями? Певне правонаступництво у нас, очевидно, є. Як ми співвідносимось із скіфами, які є носіями арійської культури? А безумовно, є в нас правонаступництво. І чимало правонаступництва, і кургани не просто так, і символіка, і ще дуже багато чого. А далі сармати, кімерійці, анти, склавини, венеди, слов'яни, звідки слов'яни, зрештою, беруться. З фракійцями, про фракійський спадок. У нас цих відповідей немає. Ви уявляєте, от нібито Україна незалежна з дев'яносто першого року, а наша історична наука не спромоглась дати відповіді на ці запитання. І надалі в багатьох місцях ми перебували в полоні брехливого міфу трьох братніх народів, який, власне, нам нав'язали з Москви, нав'язали якраз для того, щоб тримати нас в стані такого собі рабства. Ну, це інше питання, хоча воно надзвичайно важливе і стосується того, власне, про, про що я зараз кажу. Але, власне, повернемось до народу. Кров і земля – це два фактори. Наші предки, до прикладу, русичі, вони ж говорили трохи відмінною мовою, ніж та, яка є зараз. Так, українська мова – це прямий правонаступник руської мови, якою розмовляв там князь Святослав Хоробрий, до прикладу. Це безумовно так. Але зміна, певне формування відбувалося. А от кров і земля – це те, що лежало саме в основі. І це дуже важливо усвідомлювати. Це жодним чином не применшує яких-небудь речей, і не просто так ми в маніфесті записали про формування української політичної нації, основою якої стрижневою системою, власне, повинна стати справжня українська культура, духовність, українські цінності і українська мова. Але це вже, власне, покроково в розвиток того, що ми, власне, розповідаємо і що ми записали, заклали в наш перший ідеологічний документ.
В цьому місці я знову хочу повернути ваш потік думок до поняття держави. Що таке держава? Що таке держава Україна? І як вона співвідноситься з українським народом? Що є первинним – український народ чи держава Україна? Не спішіть відповідати, замисліться над цим хоча б на кілька секунд, тому що це далеко не риторичні запитання, і дуже важливо, щоб в нас оці світоглядні, фундаментальні цеглини були закладені правильно. Тому що дійсно вороги наші нам постаралися вихолостити розуміння. Вихолостити розуміння навіть базових речей, щоб ми не розуміли, що таке українці, що таке держава, що таке влада, що таке органи держави, чим вони мають право розпоряджатися, чим не мають право і так далі, і так далі. Це все починається з цих первинних викривлень і саме з цього первинного нерозуміння. Так от, що первинне, український народ чи держава Україна? Відповідь очевидна. Український народ. Український народ є первинним відносно держави України. Більше того, український народ є державоутворюючим для держави Україна. Подібно до того, як польський народ є державоутворюючим для Польщі, єврейський народ є державоутворюючим для Ізраїлю, французький для Франції і так далі, і так далі. За винятком там Сполучених Штатів Америки і Канади, які переселенцями з Європи формувалися різними народами насправді. Всі решта держав світу, майже всі, формувалися саме за таким принципом. І це потрібно усвідомлювати. Проте вороги заклали українцям в світогляд дуже багато брехливих тез, якусь меншовартість, якусь, якийсь страх когось образити. Ми в себе на своїй землі боїмося когось образити, навіть тих, хто виліз нам на голову і ноги звісив. Або хто чинить навіть прихований геноцид відносно нас, відносно українців. Фраза про те, що Польща – це держава польського народу, звучить нормально. Ізраїль – держава єврейського народу, звучить нормально. Україна – держава українського народу. І зразу починають летіти зауваження. Але це ж брехня, це ж підміна понять. Україна повинна бути державою українського народу. І тут ми повертаємось до того, а що ж таке держава? І як воно виникало, і чому я сказав, що первинним є саме український народ. Народ на родах заснований, що закладено на рівні базових людських інстинктів в кожному людському організмі, в кожній людині. Бажання вижити, бажання продовжити себе в часі і просторі, тобто розмножитись.
Збиралися кровно споріднені люди на родах, формувалися племена, а потім формувалися народи. Їхнє завдання було вижити. Навколо них були інші племена, які хотіли їх завоювати, забрати їжу, зайняти кращі пасовища, кращу воду, кращі печери, що завгодно. Йшла конкуренція між народами. Для того, щоб вижити на фоні там і великих переселень народів, і якихось конфліктів військових, чи локальних, чи більш глобальних для того часу, з мірками глобальності того часу. Люди змушені були організовуватися, а первинна людська спільнота повинна була структуровуватися. Хтось більш досвідчений ставав там старійшиною, хтось найсильніший, найрозумніший ставав вождем для того, щоб керувати. Виділялася каста воїнів, каста брахманів і так далі, і так далі. Тобто відбувалася така собі стратифікація суспільства. Але ключове, суспільство починало організовуватися. І для того, щоб якомога краще забезпечувати своє збереження в часі і просторі, для цього в ході розвитку організованості якраз і виникала держава. Тобто ми повинні підійти до того, що держава – це в першу чергу організація. Причому держава якогось конкретного народу – це вища форма його організації. Народ, український народ формував українську державу, там наші предки формували Русь. Для чого? Для того, щоб якомога краще виживати, щоб забезпечити своє збереження в часі і просторі. Відповідно, головним завданням держави є захист українських інтересів, збереження нашого генофонду. І це надважливо розуміти, це нібито такі прості речі, але я дуже-дуже хочу, щоб в тих, хто мислить, в тих, хто задумується над такими речами, щоб все це дуже гарно структуровано подавалося. Чому? Тому що в нас повинна бути картина світу, в нас повинна бути система координат. Ми повинні розуміти, звідки ми прийшли і куди ми хочемо прийти. І хто заважає нам досягти тієї України майбутнього. І зрештою, яка та Україна майбутнього повинна бути. А для цього ми от по цеглинам повинні складати оцей фундамент, фундамент нашого українського світогляду. Власне, тому я зараз хочу настільки детально цей пункт і пояснити. Нам нав'язують дуже хибний світогляд, і в тому хибному світогляді унеможливлюють структурацію думок, розуміння отих нібито, на перший погляд, очевидних речей, про які я зараз, власне, веду мову. Українці, на мою думку, є одним із найтолерантніших народів в цілому в світі. Причому ми настільки толерантні, що я б цю толерантність назвав в багатьох місцях навіть толерастичністю.
Те, що з нами роблять вороги, те, що було зроблено з українським народом з дев'яносто першого року і дотепер, не тільки з дві тисячі двадцять другого, коли повномасштабна війна Путіна почалась, не тільки з дві тисячі чотирнадцятого, коли Путін, власне, напав фізично на Україну, а фактично війна проти нас почалася з дев'яносто першого року. Ми дозволили себе, як державу з третім ядерним запасом, з надзвичайно розвинутою промисловістю, з п'ятдесяти двох, а в дев'яносто третьому, четвертому п'ятдесятичотирьохмільйонним населенням, довести до стану зубожіння, до стану, коли ми не здатні себе захистити. І не одна Москва, не один Кремль доводили нас до теперішнього стану. А ми настільки толерантні, що ми за ці всі роки нікого всередині України не покарали. Нікого. Янукович змушений був тікати. Це велике досягнення насправді. Він контролював же ж все. Мав свого міністра оборони, мав свого голову ес бе у, генпрокурора, міністра внутрішніх справ і так далі. І змушений був тікати. Але таки втік. Не покарали. Десь відкупився, комусь заплатив і втік. Чи випустили. А решта? А чи проаналізували ми, хто як руйнував державу, руйнував промисловість, руйнував оборону України, наш ядерний запас, як ми від нього відмовились? Ми ж спочатку не збирались відмовлятися повністю, тактичну ядерну зброю збирались залишити. Як так сталося? Яка роль Кравчука? Хто в Верховній Раді був локомотивом? А хто прихватизацію проводив? І ще величезна кількість питань. Ми нікого не покарали. Дуже ми вже толерантні. І в рамках цієї толерастичності нам ще й постійно розкажуть: ні, ви що, ви шовіністи, ви ще щось. Знаєте, нам націоналісти інших країн дуже сильно розказують, що український націоналізм, як природна реакція, це дуже-дуже погано. Я говорю про націоналізм в правильних сенсах, а не в вироджених. Тому що те, що в нас є в інформаційному полі, це в основному вживається в виродженому сенсі, для того, щоб саме явище націоналізму дискредитувати. Ну, але я, власне, стою на україноцентричних засадах, і далі в наступних відео я буду пояснювати, що таке україноцентризм, звідки він повинен взятися, як ми його всі разом колективно повинні сформувати, які його головні ключові принципи. І в рамках оцієї толерантності нам, українцям, повинен, треба забути про цю толерантність. Ми і так за своєю природою надзвичайно добрі, надзвичайно гостинні. І ми надзвичайно гарно вміємо вживатися з іншими народами світу. Проте держава Україна – це наша держава, держава українського народу, в якій проживають інші етноси. І відповідно ми говоримо, оскільки ми моноетнічні, а відповідно до всієї загальновизнаної наукової термінології, держава, в якій п'ятдесят, понад п'ятдесят відсотків є представників одного народу, вона вважається моноетнічною, а в нас за останнім переписом у двохтисячних роках у нас сімдесят вісім відсотків етнічних українців, сімдесят вісім, не п'ятдесят. Але в нас є представники інших народів. Відповідно, ми змушені говорити про формування української політичної нації. Тільки українська політична нація – це не какая разниця. В основі української політичної нації лежить український етнос зі своєю духовністю, культурою, цінностями та мовою. Саме це основа, це коренева система. А зайти в політичну націю і стати частиною української політичної нації може представник будь-якого народу, який живе на території України і який розділяє, який приймає для себе нашу духовність, нашу культуру, цінності і мову. Ось що важливо, і саме з таким розумінням нам треба підходити до процесів державотворення. І нічого шовіністичного тут немає. Зараз, коли внаслідок провалення, свідомого провалу, на мою думку, підготовки до повномасштабного нападу Московії, коли мільйони українських біженців побігли в Європу, чомусь вони, приїхавши там в Німеччину, почали вчити німецьку мову, в Польщі почали вчити польську, в Чехії почали вчити чеську. А в нас нічого шовіністичного тут немає, і ці всі ворожі нав'язані стереотипи треба відкидати. Хоча питання мови потрібно розглядати окремо, більш глобально, більш глибоко, і я це буду робити в наступних відео. А так, власне, для підсумку, я дуже хочу, щоб оце структуроване розуміння в нас з'являлося. Тому що в нас в голові, в колективній у свідомості українців, повинен з'явитися чіткий проект тої України майбутнього, яку ми повинні побудувати. Ми до процесу нашого державотворення, який супроводжується війною з різними ворогами, одним із зовнішніх ворогів є Московія, але тільки одним із, так, це екзистенційний ворог, але далеко не єдиний. Тому що не Московія нам всередині робила те все, що в нас зроблено. І не єдиний ворог Московія на міжнародній арені. Ті, хто хочуть нас пограбувати, обезземелити, забрати наші надра і так далі, це також насправді нам ніякі не друзі, а вороги, причому в деяких місцях, можливо, більш небезпечні. Це нам потрібно усвідомлювати. І, власне, ми повинні прийти до розуміння того, що ми будуємо Україну як державу українського народу.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це перше відео із навчального курсу, в якому ми будемо пояснювати наш маніфест, пояснювати наші ідеологічні засади. Це відео, частина навчальних курсів, буде загально доступна в нас на YouTube-каналі. Частина буде доступна тільки членам нашого руху. Я дуже вдячний і радий вітати тих прихильників, які вже зголосилися, які вже разом з нами формують організацію. Ми разом будемо багато чого робити, проте про цю інформацію детальніше я вже буду спілкуватися, власне, в закритому форматі. Для тих, кому ця інформація була цікава, але хто ще не долучився до нашого руху, я рекомендую прочитати маніфест. Якщо ви розділяєте наші цінності, наші принципи, наші світоглядні засади, будь ласка, читайте маніфест, погоджуєтесь, пишіть нам, долучайтеся до нашої роботи. І, власне, для внутрішнього кола, для учасників руху «Українська сила» ми будемо проводити більш глибоке, більш системне навчання з живим спілкуванням в форматі запитання-відповідь. Ну, а, власне, в наступних відео на цьому каналі, в окремому списку відтворення, я буду роз... далі розкривати наші пункти, ідеологію нашого маніфесту. Частину тих пунктів я буду розкривати не сам, а вже поступово будемо показувати інших співзасновників нашого руху, адже ми мусимо сформувати саме українську силу. Адже в форматі того, щоб дійсно змінити Україну і побудувати Україну майбутнього, в нас повинна бути ідея, структура, яка буде втілювати ідею в життя, і механізми, з допомогою яких та структура буде втілювати цю ідею в життя. Власне, первинну частину ідеї ми опублікували у вигляді нашого маніфесту. Структура: ми формуємо суспільно-політичний рух «Українська сила». Ну, про механізми ми будемо говорити трохи згодом, тому що про справу треба говорити з тим, з ким треба, а не з тим, з ким можна. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу про зворотній зв'язок, це насправді надзвичайно важливо. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі інші наші інформаційні ресурси, на наш а, телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», на мій особистий ютуб-канал Мухачов Назар, адже ютуб-канал «Свій до свого по своє», він стане таким колективним україноцентричним каналом. Дякую всім за інформаційну підтримку. Дякую і до наступних зустрічей.